Ми вперше пройшли так далеко. Зазвичай ми проходили максимум до районного етапу. Ми зайняли третє місце на області. Я вважаю, що це досить сильний прогрес, тому що це найбільше, що ми могли дістати за весь час.
Гравці не дотягнули, зловили мандраж, не доіграли і тягнули команду вниз. Хотілося б і перше, але вже як є. Розстроївся, ну а як тут?
Ми дуже боролися за перемогу. Ми відверто старалися, доганяли м'ячі, в тяжких моментах спасали їх і забивали їх. Ми минулого разу програли, але зараз ми дуже хотіли поїхати в Київ, і тому у нас була така наснага до перемоги.
Наші діти класні, треба створювати їм умови для науки, освіти і, звісно, заняття спортом. Тому що в час війни, особливо в час війни, коли багато стресів, багато переживань, спорт він мотивує, дає наснаги і дає можливості оці негативні емоції залишити десь позаду.